Про головне події в Харкові та області двадцять третього липня. Армія Р Ф готувала удар по торговельно-розважальному центру та низці об'єктів у Харкові в минулу неділю. Керівництво міста та правоохоронці мали відповідну інформацію, повідомив в етері нацмарафону мер Харкова Ігор Терехов. Об'єкти, які за наявними даними ворог готувався обстріляти, зачинили, навколо чатували поліцейські. Відзначимо, що в неділю в Харкові не працював один із найбільших Т Р Ц «Нікольський». Про це керівництво центру попередило заздалегідь. Так само була перекрита частина вулиці Сковороди на самому її початку, саме там, де знаходиться центр. Також у минулі вихідні Харків пережив рекордну за тривалістю повітряну тривогу. Її оголосили зранку в суботу, а відбідали лише ввечері в неділю. Тривога тривала тридцять вісім годин і шістнадцять хвилин. Відносний спокій, що встановився останнім часом у місті, Терехов назвав дуже хитким. Трагічна Д Т П сталася сьогодні на Харківщині поблизу села Катеринівка у Лозівському районі. Там легковик дев'яносто дев'ятий ВАЗ зіткнувся з вантажівкою МАН. На місці загинув сорокадворічний пасажир легковика. Водія та ще трьох пасажирів, жінку з двома дітьми, в тяжкому стані забрала швидка. На жаль, врятувати тридцятип'ятирічну жінку та п'ятирічного хлопчика не вдалося, вони померли в лікарні. Водій автівки та хлопчик двох років у важкому стані. За їхнє життя борються медики. У Нацполіції Харківщини повідомили, зараз встановлюють обставини Д Т П. Суд визнав винним за двома статтями У К навідника з Вовчанської громади. Чоловік, який до того мав проблеми із законом, працював на загарбників. Ті звернули на нього увагу через публічну проросійську позицію. Надалі зрадник надавав окупантам інформацію про локації П П О, мобільних вогневих груп і укріплень, які сам вишукував на Вовчанському напрямку. Про це повідомив спікер У С Б У в Харківській області Владислав Абдула. Взяли навідника у травні з телефоном, з якого він переписувався з наймачами. Тепер зрадник сяде на п'ять років. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.